Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про осінній місяць Жовтень. Саме він приносить у природу золоті барви, прохолодне повітря і тихий шелест листя під ногами. Жовтень допомагає тваринам готуватися до зими і навчає всіх відпочивати після гарячого літа. Послухайте казочку про те, як місяць жовтень подорожував світом і дарував красу навкруги.
Жив був собі місяць на ім'я Жовтень. Ходив він у золотому плащі, бо дуже любив усе навколо прикрашати теплими кольорами. Одного ранку Жовтень вийшов на небесну стежинку і задумався. Щось ліс став сумний, дерева стоять мовчазні, треба їм трохи настрою додати. Він узяв чарівний пензлик і почав малювати. Берізкам жовті спіднички, кленам червоні рукавички, а дубам коричневі капелюшки з жолудів. Поглянув – красота, ліс аж засяяв. А потім Жовтень покликав вітерця, щоб той легенько пограв із листям. Листочки закружляли в танці, ніби маленькі пташки. От тепер веселіше, засміявся Жовтень. На полі він зустрів їжачка, який збирав яблучка й грибочки. Готуюсь до зими, сказав їжачок. Дякую, що нагадуєш своїм подихом, що пора запасатися. Увечері Жовтень запалив на небі зірочки, щоб світило дорогу тим, хто повертається додому. І з того часу всі знають, коли навколо стає кольорово, пахне листям і тихенько шелестить вітер, до нас прийшов добрий чарівник Жовтень.